Вітаю вас! Я пані Наталя, вчитель Монтессорі. Я розкажу вам, чому у дітей від нуля до трьох років виникають капризи та істерики. І як в ці моменти діяти нам, дорослим, щоб це було максимально корисно для розвитку дитини. Коли дитина плаче, ми зазвичай засмучуємося, дратуємося, навіть злимося. І це абсолютно нормальні рефлекторні реакції здорової дорослої людини. Але щоб допомогти дитині, нам потрібні любов та знання про природу дитини. І так, які є фізіологічні причини каприз та істерик? Коли дитина щось дуже хоче і не отримує, вона засмучується в рази сильніше, ніж дорослий. А таких інструментів, як контроль над своїми емоціями, в голові дитини ще не розвинуто. Тому дитина не може взяти себе в руки і припинити плакати. Істерику може запустити голод або спрага, відчуття холоду або жарко дитині стало, або дитина перезбуджена, перенапружена, втомлена, відчуває хворобу, відчуває повний місяць, метеозалежність у дитини, геомагнітну бурю відчуває. Може початися істерика через брак руху, коли у дитини не напитані базові системи відчуття, відчуття свого тіла, м'язова система, вестибулярний апарат і тактильна система. Тоді дитина може бути емоційно розбалансована. Істерики можуть запускати вікові кризи, коли накопичується інформація, з кількості переходить в якість, дитина відчуває страшенну напругу і такий теж емоційний дисбаланс відбувається. Про вікові кризи я розповім в наступному відео за тиждень. Тому, будь ласка, хто ще не підписався, підписуйтесь на канал Словник щасливого батьківства, щоб не пропустити важливу інформацію для виховання вашої дитини. Бувають психологічні причини для капризів та істерик. І вони пов'язані не так з характером дитини, як з нашим характером і з нашим стилем виховання. Наскільки ми послідовні в своїх емоційних реакціях? Який у нас стиль виховання? Наприклад, якщо він ліберальний, якщо все дозволено, якщо в середовищі дитини панує хаос, забагато іграшок і нема ніяких правил і рамок, дитина відчуває себе дестабілізованою і незахищеною в цьому хаосі і може бути емоційно нестабільною.
Є інша крайність – авторитарний <laughs> стиль виховання, коли дуже багато заборон, дуже багато рамок, коли ми не поважаємо дитину і не чуємо. Тоді дитина починає протестувати і завойовувати собі, собі місце під сонцем, можливість для розвитку відстоювати. Найкраще авторитетний стиль виховання, коли ми приймаємо відповідальність як дорослі за безпеку і розвиток дитини, створюємо безпечне середовище, яке допомагає дитині розвиватися. Я дам посилання на відео, де я розказую, як зробити таке середовище. І в цьому середовищі, де дитина може розвивати крупну і дрібну моторику, сенсорику і мовлення, ми даємо кілька зрозумілих, чітких правил і рамок. Але все одно істерики можуть відбуватися, тому що істерика – це наслідок розвитку дитини. І можна розглядати три етапи істерики. Перший етап – коли з'являється якась емоційна напруга. Дитина починає кричати і щось вимагати. І тут наша помилка, коли ми теж підвищуємо голос, починаємо забороняти, пояснювати, що це неможливо, і теж накручувати себе. Нам треба тут згадати, що ми дорослі, що ми любимо дитину, що ми приймаємо будь-яку емоцію, в неї є на це право, що з дитиною це відбувається, що вона ненавмисно це відчуває. І назвати цю емоцію і переключити увагу. Да? Тобто використовуємо активне слухання і буквально дитину виймаємо з тієї ситуації, можемо перенести в іншу кімнату, дати якийсь інший об'єкт. Те, що називається відволікти, переключити увагу. Якщо ми пропустили цю можливість і дитина вже зайшла в наступний етап розвитку істерики, який можна назвати емоційний зрив. Крик підвищується, дитина може топати ногами, кидатися предметами, плакати вже так от навзрид. Але якщо в цей момент дитина отримує бажане, наприклад, немає мами, мама, дитина розплакалась, мама повернулась, і дитина може ще на другому етапі істерики заспокоїтися. І тут буває, ми припускаємося помилки, коли намагаємося переключити увагу завдяки там, за допомогою цукерок, чогось солодкого, або мультики дитині включаємо, або якийсь гаджет даємо, бо ми дуже втомлені і переживати цей плач важко. А тут дав гаджет і все мирно, все спокійно, дитина не плаче. Це дуже шкідливо для розвитку дитини, це запускає розвиток наркотичної залежності. Да? Така поведінкова схема вмонтовується нами же, Уколовся і забувся. Нам треба навчити дитину переживати негативну емоцію, шукати вихід, знати, що це, і переключатися. Бажано на якусь активну діяльність, попити води, поговорити, пообніматися, розділити свій смуток з другом і переключитися, переключитися на щось веселе і цікаве. Але буває, що і тут навіть наших правильних зусиль замало, тому що напруга накопичена дуже велика. І дитина заходить в третій етап істерики, який а, психологи називають абонент недоступний. Тобто на цьому етапі дитина вже нас не чує і вже переключити її неможливо. Крик переростає на визг, і е, тіло стає червоним, шкіра червона, тіло напружене, дихання судомне, дитина може падати на підлогу, битися е, ногами, е, пітніє. І е, тут ми іноді припускаємося помилки, коли кидаємо дитину і сваримо її за це, або намагаємося переключити увагу. Ні, пам'ятаємо, третій етап, ми можемо тільки проявляти свою любов, якщо дитина дається, взяти на руки і притулити животик дитини до свого живота, рівно дихати, пам'ятати, <laughs> що дитини є право на все, що ми дитину любимо, покачувати отак от дитину, напитуючи вестибулярний апарат, фізичну рівновагу, ми даємо можливість і психіці заспокоїтися, да? Фізична рівновага пов'язана з психологічною рівновагою, щось воркувати, таке говорити тихе, я тебе люблю, я з тобою, так, тобі зараз дуже погано, але все буде добре, переживем. Умивати прохолодною водичкою обличчя, якщо животик такий твердий, спазми м'язів, погладити животик і носити на собі дитину, отак от тихо дихати, качати, заспокоювати, аж поки дитина не заспокоїться. Від нуля до трьох років можна сісти, щоб не перенавантажувати ваш хребет, але на тілі на своєму це найкраще місце в обіймах мами або татуся, якогось рідного дорослого, заспокоїти дитину. Дитина може заснути. Або якщо заспокоїться, тут важливо про причину, яка запустила істерику, не згадувати. Проговоріть це на наступний день.
Покажіть якийсь алгоритм дій, щоб не заходити в цю істерику. Але зараз варто переключити дитину на якусь цікаву, спокійну діяльність і, ну, вже так не перезбуджувати емоційну систему після істерики. І пам'ятаємо, що істерики, як говорять психологи, це дуже корисно. По-перше, це означає, що дитина розвивається. А істериці завжди передує бурхливий розвиток. Дитина не хоче істерики, це з нею відбувається. Дитина розвивається, тому що вона росте, так закладено природу. Природою. Радіймо, істерика, клас. Розвивається емоційний інтелект, якщо ми дотримуємося цієї нашої допомоги. Та? Любов, названня емоції, активне слухання, переключення уваги. Я з тобою, я поруч, ми все переживемо, я тебе навчу, як переживати цю важку ситуацію. І а, якщо дитина а, істерить, це означає, що вона оцей спазм, оцю напругу не в собі десь накопичила, і це може бути причиною для розвитку якоїсь хвороби, а випускає з себе. Да? І ми радіємо, що <laughs> вся ця напруга виходить, а не всередині залишається. Плюс ми можемо радіти, тому що дитина, коли істерить при нас, це означає, що вона нам довіряє, вона себе почуває комфортно. І зазвичай буває, наприклад, в класі Монтессорі дітки працюють, все нормально, мама приходить, забирає, дитина біжить і першим ділом плаче. Мама, що таке, що було? А було все прекрасно. Просто а, позитивні емоції, вони теж важкі, вони теж а, як, якийсь ем, ріст відбувається, якесь ти зусилля робиш. І ти перенапружився, втомився, і тут побачив маму там, де комфортно, там, де затишно, там, де я можу все оце випустити і розказати мамі. Насолоджуйтесь своїми дітьми. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!